Вітаю вас, друзі! Починаємо нашу йогічну практику. Робимо глибокий наповнюючий киснем вдих і плавний, відпускаючи напругу з тіла, видих. Ще один вдих, видих. Вдих і видихи виконуємо через ніс. Вдих. Вдихаємо всю енергію, усю любов і видихаємо всю тривогу, стрес та паніку з нашого тіла. Ще один глибокий вдих. І відпускаємо все зайве, видих. Чудово. Ще один наповнюючий киснем вдих. І відпускаючи вуглекислий газ, видих. Вдих. В груди, в живіт. І видих. Повністю відпускаємо все повітря з організму. Вдих. І крайній видих. Прекрасно. Переходимо до гімнастики очима. Спочатку робимо оберти очима в лівий бік по колу. Кути не зрізаємо, очі прикриті. 1. Дихання вільне, спокійне. 2. 3. 4. 5. Плечі опущені. Маківка тягнеться вгору. 6. 7. 8. Тепер в інший бік. 1. Обличчя розслаблене, легка посмішка. 2. 3. Дихання вільне, спокійне. 4. 5. 6. 7. І 8. Доводимо до кінця. Відкриваємо очі, поблимали, сильно інтенсивно, зажмурились. Ще раз поблимали і зажмурились. Прекрасно. Переходимо до динамічного комплексу асан. Перша динамічна асана сьогодні в меню – це асиметрія навколішках. З положення навколішки ми відводимо ногу вбік і випрямляємо її. І щільно тягнемо носок на себе. Підіймаємо протилежну руку вперед на рівень голови, долоною вниз. Потилицею тиснемо назад. Спочатку випрямляємо ногу, а після руку. Робимо в один бік асиметричні рухи і далі в інший. Всього потрібно виконати по 8 рухів на кожен бік.
Вдих внизу, видих, витягнули руку та ногу. Вдих на розслабленні, видих на зусиллі. Стараємося тримати таз і не завалюватися вбік. Вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно, потужно, молодці. Переходимо до наступної динамічної асани. Перевели дихання і рухаємося далі. Наступна динамічна асана Baby Push-Ups. Стаємо навколішки, стопи разом, підкручуємо таз, руки ставимо як на відтискання на ширину килимка. Повільно опускаємось, кладемо живіт та при цьому тримаємо торс в тонусі. Вдих зверху, видих, відштовхнулися. Вдих, віджалися, видих на зусилля. Виконуємо в своєму ритмі 8 повних разів. З нижнього положення ми уходимо в позицію дитини. Підйоми ніг можна опустити на килимок. В цій позиції ми якісно закачуємо плечовий пояс, підтягуємо м'язи рук та формуємо міцні біцепси та тріцепси. Добре закінчили, перевели дихання і рухаємося далі. Наступна динамічна асана – це підйом ніг, лежачи на спині. Лягаємо на спину, щільно притискаємо поперек, долонями упираємось в килимок, носки натягнуті від себе. Якщо складно, то долоні підкладаємо під поперек. Ривком підіймаємо таз нагору і вниз плавно повертаємо м'язами пресу. Виконуємо цю асану 8 повних разів. Вдих внизу, видих, ривок нагору. Вдих, опустили таз, видих, на зусиллі підтягнули. Крайній вдих внизу, видих, ривок. Прекрасно, молодці. Переходимо до відновлюючого, стабілізуючого дихання. Робимо потужний, глибокий, сильний вдих. Вдихаємо усю прану, енергію любові та радості. І видихаємо стрес нашого тіла. Вдих. Вдихаємо радість та щастя. Видихаємо паніку та тривогу з тіла. Ще один глибокий, наповнюючий киснем вдих в груди та живіт. І видих, відпускаючи усю біль та тривогу. Вдих, видих.
Ще один глибокий наповнюючий вдих і плавний, відпускаючи напругу видих. Чудово, переходимо до наступного кола. Стаємо навколішки, відводимо ногу вбік і випрямляємо її. Щільно тягнемо носок на себе. Підіймаємо протилежну руку вперед на рівень голови, долонею вниз. Спочатку випрямляємо ногу, а після руку. Робимо в один бік асиметричні рухи і далі в інший. Ця динамічна асана якісно розкриває тазостегнові суглоби та витягує м'язи внутрішньої частини стегон. Вдих внизу, видих, витягнули руку та ногу. Стараємось тримати рівною спину, не скруглюватися в грудній клітині. Пам'ятайте, балансові асани – це основа в йозі, поєднання ха і тха, чоловічого та жіночого, балансування енергії в тілі. Добре, перевели дихання і поступово рухаємося далі. Наступна динамічна асана – відтискання. Стаємо навколішки, стопи разом, підкручуємо таз, руки ставимо як на відтискання на ширину килимка. З нижнього положення уходимо в позицію дитини. Вдих зверху, видих, відштовхнулися. Вдих, віджалися, видих на зусилля. Виконуємо в своєму ритмі 8 повних разів. Вдих, опустилися, видих, відтискання. Вдихи та видихи обов'язково виконуємо через ніс. Таз обов'язково підкручений, щоб не травмувати крижово-поперековий відділ. Потужні молодці. Переходимо до наступної динамічної асани. Переведіть дихання. Лягаємо на спину. Щільно притискаємо поперек. Долоні можна підкласти під сідниці. Ривком підіймаємо таз нагору і вниз плавно повертаємося м'язами пресу. Виконуємо цю асану 8 повних разів. Вдих внизу, видих, ривок нагору. Вдих, опустили таз, видих, на зусиллі підняли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Потужні молодці, пишаюся кожним та кожною з вас. Переходимо до відновлюючого та стабілізуючого дихання. Робимо глибокий наповнюючий киснем вдих в живіт, грудну клітину. І видих, відпускаємо усю напругу з тіла. Ще один глибокий Вдих і плавний гармонізуючий видих. Дайте тілу просто дихати, як дихається. Відчуйте, як воно самостійно нормалізовує тиск в організмі, приводить в баланс усі внутрішні системи та органи. І поступово ваше дихання врівноважується і повертається до звичного стану. І з видихом відпускайте усю напругу та біль з тіла. Прекрасно. Плавно переходимо до наступного кола. Стаємо навколішки, відбудовуємо положення тіла, долоні щільно під плечима, відводимо ногу вбік і випрямляємо її. Підіймаємо протилежну руку вперед на рівень голови, долоною вниз. Пальці на руках притиснуті, натягнуті та рівні. Вдих внизу, видих, витягнули руку. Вдих на розслабленні, видих на зусиллі. Вдих внизу, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спочатку випрямляємо ногу, а після руку. Стараємось тримати таз і не завалюватися на бік. Чудово, молодці. Перевели дихання і плавно повземо далі. Наступна динамічна асана – Baby Push-Ups. Стаємо навколішки, стопи разом, підкручуємо таз, руки ставимо як на відтискання на ширину килимка. Повільно опускаємося та при цьому тримаємо торс в тонусі. Вдих зверху, видих, відштовхнулися. Вдих, віджалися, видих, на зусиллі піднялись. Виконуємо у своєму ритмі 8 повних разів. Таз обов'язково трохи підкручений, щоб не травмувати крижово-поперековий відділ. Вдих, опустилися, видих, відтискання. Вдихи та видихи виконуємо через ніс. Вдих, видих, відтискання. Потужно, молодці. Перевели дихання. Наступна динамічна асана – підйом ніг, лежачи на спині. Лягаємо на спину, притискаємо поперек, долоні можна підкласти під сідниці. Ривок, піднімаємо таз нагору, вниз, плавно повертаємо м'язами пресу. Виконуємо цю асану 8 повних разів. Вдих внизу, видих, ривок нагору. Вдих опустили, видих, на зусиллі підняли таз. Горло в цій позиції не затискаємо, шия рівна, погляд на носки ніг. Вдих, видих.
Закінчили. Переходимо до відновлюючого, стабілізуючого дихання. Робимо глибокий вдих і плавний відпускаючий видих. І ще один глибокий наповнюючий вдих і плавний відпускаючий видих. Відчуйте, як енергія вже мережевом розходиться по вашому тілу. І продовжуйте працювати над собою. Працюйте над тілом так, щоб воно не заважало вам реалізовувати місію вашої душі. Ще один вдих і плавний відпускаючий видих. Потужні молодці, пишаюся кожним та кожною з вас. Плавно переходимо до наступного кола. Стаємо навколішки, відводимо ногу вбік і випрямляємо її. Щільно тягнемо носок на себе. Підіймаємо протилежну руку вперед на рівень голови, долонею вниз. Спочатку випрямляємо ногу, а після руку. Робимо в один бік асиметричні рухи і далі в інший. Ця динамічна асана якісно розкриває тазостегнові суглоби та витягує м'язи внутрішньої частини стегон. Вдих внизу, видих, витягнули руку та ногу. Стараємось тримати рівною спину, не скруглюватися в грудній клітині. Пам'ятайте, балансові асани – це основа в йозі, поєднання ха і тха, чоловічого та жіночого, балансування енергій в тілі. Добре, перевели дихання і поступово рухаємося далі. Наступна динамічна асана – відтискання. Стаємо навколішки, стопи разом, підкручуємо таз, руки ставимо як на відтискання на ширину килимка. З нижнього положення уходимо в позицію дитини. Вдих зверху, видих, відштовхнулися. Вдих, віджалися, видих на зусилля. Виконуємо в своєму ритмі 8 повних разів. Вдих, опустилися, видих, відтискання. Вдихи та видихи обов'язково виконуємо через ніс. Таз обов'язково підкручений, щоб не травмувати крижово-поперековий відділ. Потужні молодці. Переходимо до наступної динамічної асани. Переведіть дихання.
Лягаємо на спину, щільно притискаємо поперек. Долоні можна підкласти під сідниці. Ривком підіймаємо таз нагору і вниз плавно повертаємося м'язами пресу. Виконуємо цю асану 8 повних разів. Вдих внизу, видих, ривок нагору. Вдих, опустили таз, видих, на зусиллі підняли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих та видих. Прекрасно закінчили декілька плавних відновлюючих дихань і завершуємо нашу практику шавасаною. Це упаковка та інтегрування усього набутого досвіду на килимку, щоб наступного разу все ваше тіло та м'язи вже пам'ятали, як виконувати дані динамічні асани. Ми лягаємо на спину, таз підкручений, руки розкинуті під 45 градусів долонями догори, ноги теж розкинуті вбік. Зробіть позицію свого тіла на 10-15% комфортнішою. Переконайтесь, що вам ніхто не завадить. Можна накинути пов'язку на очі. І нам зараз головне не заснути, не провалитися у сон, а триматися за тонку ниточку, за наше дихання. Адже дихання – це опора, концентрація, найголовніший інструмент в нашому житті, даний нам від природи. Якщо контролювати дихання, то можна контролювати тіло. Якщо контролювати тіло, то можна контролювати розум. Якщо контролювати розум, то можна навчитися контролювати життя. Тепер направте своє дихання та увагу вниз, на стопи і розслабляйте великі пальці на ногах. Тепер відпускайте напруження з п'ят ніг і повністю відпускайте біль у стопах. Підіймайтеся увагою вище і розслабляйте литкові м'язи. Тепер відчуйте і розслабте передню частину гомілок.
І плавно перетікаючи увагу вище, відпускайте біль та напруження в колінних суглобах. Дайте вашим колінам повністю розслабитись та відпочити. Тепер відпустіть напруження з області під колінами. Підіймайтесь увагу вище. Розслабляйте передню частину стегна. Далі відпускайте напруження задньої частини стегна. Чудово. Піднімайтесь увагу вище. Розслабляйте зону паху, стегнові кістки, сідниці. Перетікаючи увагу назад, розслабляйте м'язи попереку та спини. Тепер поверніться увагою до грудної клітини. Відчуйте, як з кожним вдохом ваша діафрагма піднімається та розширюється, і ваше тіло наповнюється свіжим киснем цього простору. А з кожним видихом вуглекислий газ назавжди покидає ваше тіло. Розслабляйте затиски в грудній клітині. Підіймайтеся увагою вище, відпускайте напруження в плечах, передпліччях та кістях рук. Далі розслабляйте область шиї, підборіддя, щоки, очі, ніс та чоло. Далі через правий або лівий бік підіймайтеся, сідайте в зручну та комфортну для вас позу. Я дякую вам за цю практику. Я дякую, що вибираєте свідомий та здоровий спосіб життя. До зустрічі у наступних практиках. Пам'ятайте, що лише в регулярності та дисципліні криється секрет успіху.